Мої вітання. Отже, в нашому проєкті Arduino Punch для веб-інтерфейсу ми створили сторінку у файлі index точка H T M L і ось тут я її потрошки розробляв. Ну і з часом ця сторінка почала трошки ускладнюватись і ускладнюватись, тому що ж потрібно обробляти, показувати е, зроблену відмітку, конфігурацію, поновлення, і у цьому файлі стала каша. Тут мені спало на думку, що ми можемо розробити веб-інтерфейс окремо і його тоді інтегрувати в WebUI. Таким чином я і створив оцей проєкт Arduino Punch WebUI. Для того, щоб зручно розробляти було, я вибрав фреймворк Svelte, який компілює із початкових файлів у JavaScript. Ну і він досить модулярний. Ось я зараз тут відкрию Arduino Punch WebUI. Я можу відкрити точку входу, що наша сторінка буде мати заголовок, параграф з версією, а також секцію налаштувань. Воно в окремому файлі знаходиться. Ось, будь ласка, тут все компактненько. Тут знаходяться стилі, скрипти, які стосуються тільки налаштувань, і розмітка налаштувань. Секція pop-up – це щось, що дозволяє показати внутрішній елемент. Внутрішній елемент у нас буде запис, це зроблені відмітки на цій станції. Ось тут таблиця розмічена, вона завантажується із самої станції. Так, для розробки графічного інтерфейсу у нас є скрипт startdev. Воно компілює все і запускає, починає слухати на порті п'ять тисяч. Я відкриваю його. Ось такий має вигляд. Станція номер дев'ятнадцять. Ключ. Кількість записів в журналі, ключ можна сховати. Ми можемо ці всі параметри поміняти. Наприклад, так. Поміняємо ключ. Добре, щоб було видніше сім сім. Зменшимо кількість тут, але збільшимо кількість записів одні, відміток однієї картки. Застосувати. Раз, воно запам'ятало, поміняло навіть заголовок. Це все дуже динамічно, файно. Я натискаю на журнал, він спливає ззовні. І ось які були нібито зроблені відмітки на цій станції. Картка номер чотири сім разів. Це все випадкові числа, це тільки для тестування. Зі справжньої станції будуть приходити справжні числа. Частина, яка збереглася з попереднього е, інтерфейсу.
Як це все потрапляє в Arduino Punch? Я створив скрипт, так, це нам більш не потрібно, build S H, який формує файл C плюс плюс, WebUI C плюс плюс. Якщо я запускаю його отак ось, то з'являється файл WebUI C плюс плюс із готовими інкапсульованими файлами index H T M L, index JavaScript, Global C S S, збудовані файли, все опиняється тут. Навіть іконка. Іконка у двійковому вигляді. Де вона там? Ось, favicon P N G. Ну і додав функцію для реєстрування потрібних маршрутів. Все, з цих пір можна. До речі, це саме збирається і на сайті. Якщо зайти у Actions і вибрати будь-який, ну, будь-яку останню роботу, збірку. Зараз я перегорну, то ось, будь ласка, WebUI C плюс плюс zip. На Arduino Punch Arduino і checkout record. Ось сюди я його копіюю. Це цей самий файл. А індекс я прибрав, більш нам не потрібен. Так само можна зібрати все і вивантажити на станцію, що я вчора перевіряв. Так що у цьому інтерфейсі можна його розвивати вже як завгодно далеко, тому що він досить модулярний. Я додам ще можливість синхронізації годинника. І на цьому буде велика частина готова.